Василь Сухомлинський «Сам себе перехитрив». Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Павлик почав писати в новому зошиті, бо старий закінчився. Він подумав: писатиму так, щоб самі п'ятірки в мене були. Тато працює шофером, він поїхав дуже далеко. Повернеться не скоро. Приїде й скаже: «Давай зошит, подивлюся, як ти вчишся». А на той час зошит буде вже списаний, в ньому будуть самі п'ятірки. Так думав Павлик. Та не так вийшло. На першій сторінці писав погано, і вчителька не поставила ніякої оцінки, тільки написала: «Працюй краще». Павлик подумав: невже я не можу заставити себе краще працювати? Заставив. Постарався і за всі інші роботи одержав п'ятірки. От уже й зошит списано. Завтра тато приїде, думає Павлик. Соромно буде перед татом за першу сторінку. Що б його зробити, аби не так соромно було? І зробив ось що. Переставив сторінки так, що погана робота опинилась аж у кінці зошита. Тато, може, й не дивитиметься на останню сторінку. От і тато приїхав. Гортає він зошит, уважно розглядає. На кожній сторінці п'ятірка. Радість світиться в татових очах. Чим ближче до кінця зошита, тим дужче б'ється Павликове серце. Ось і остання сторінка. Якби це на початку така робота, ще б півбіди. А то в кінці. Чого ж це в тебе, сину, духу не вистачило? Запитав тато. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.